There are no unanswerable questions.
Не існує питань без відповідей.
There are no unsolvable mysteries.
Не існує загадок без відповіді.
God already got all the answers.
Бог вже має всі відповіді, і Він перебуває всередині вас.
It's in you.
Мудрість Божа може приготувати вас до будь-якої ситуації. Приєднуйтесь до нашого гостя, учителя Кейта Мура, в його дослідженні про те, як набувати мудрість та розуміння. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кейт Мур.
I'm Keith Moore. I'm delighted to be with you.
І я дуже радий бути з вами.
Brother Kenneth and Miss Gloria are out of town this week, and they so graciously allowed us to come and be with you.
Цього тижня брат Коупленд і місіс Глорія знаходяться у поїздці, і вони люб'язно дозволили нам прийти сюди і побути з вами.
And I'm thanking God because the wisdom of God is flowing, and the spirit of wisdom is increasing in us.
І я дякую Богові, тому що мудрість Божа тече, і дух мудрості зростає в нас.
We're after it.
Ми шукаємо цього, ми отримуємо нашу мудрість.
We're getting our wisdom. Let's pray, release our faith today, and don't just idly listen.
Давайте помолимось, вивільнимо сьогодні нашу віру, і ми не просто так слухаємо.
I'm telling you, answers can come today.
Запевняю вас, сьогодні можуть прийти відповіді, вказівки, скерування може прийти сьогодні, якщо ви будете вірити про це.
Direction can come today if you believe for it. Pray, pray with me. Let's release faith.
Моліться разом зі мною.
Father, how we thank you for this wonderful opportunity of being together in your word.
Давайте вивільняти віру. Отче, ми вдячні Тобі за цю чудову можливість перебувати разом у Твоєму Слові.
What a joy, what a privilege.
Це велика радість та привілей.
Give everybody ears to hear, eyes that see, a heart open and receptive, utterance specific, powerful for now, answers to questions, solution to problems, direction for life, the anointing, the supply of the Spirit, help right now.
Дай кожному вуха, щоб почути, очі, щоб бачити, серце відкрите та сприятливе. Конкретне слово, яке має силу зараз. Відповіді на питання, вирішення проблем, скерування в житті, помазання, забезпечення духа.
Come into, uh, into people's hearts and minds.
Допомагай зараз, приходь у серця та розум людей.
We believe we receive it.
Ми віримо, що приймаємо це.
We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за це.
And we'll not just be hearers only, but what you show us and tell us by your grace, we are and will be doers.
І ми будемо не лише слухачами, але те, що Ти покажеш нам і відкриєш по своїй благодаті, ми виконуємо і будемо виконувати в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господь.
Everybody said out loud, say, I'm a doer.
Скажіть всі вголос. Я виконавець.
I'm a doer.
Я виконавець.
I'm a doer of the word of God.
Я виконавець Слова Божого.
You know, these are the only people who get results.
І ви знаєте, що лише виконавці отримують результати.
It's not just meeting goers, tape players, note takers.
Не ті, хто просто приходить на служіння, слухає записи та конспектує.
It's only the doers that get results.
Лише виконавці отримують результат.
But that's who we are, right? Doers.
А ми – виконавці, вірно?
Go with me to Proverbs four again today.
Давайте знову відкриємо сьогодні четвертий розділ книги «Приповістей».
And let's read our text. Proverbs four and verse five says, get Wisdom.
Прочитаємо наше місце писання в четвертому розділі і в п'ятому вірші. де сказано: «Набувай мудрість, набувай розуміння.
Understanding. Forget it not, neither decline from the words of my mouth.
Не забувай цього і не ухиляйся від слів уст моїх.
Forsake her not, and she shall preserve you.
Не залишай її, і вона буде охороняти тебе.
Love her, and she shall keep you.
Люби її, і вона буде оберігати тебе».
What will preserve you?
Що буде охороняти вас?
Wisdom.
Мудрість.
What will keep you?
Що буде оберігати вас?
Wisdom.
Мудрість.
Wisdom is the principal thing.
Найголовніше – мудрість. Набувай мудрість, і всім маєтком твоїм набувай розуміння.
Therefore, get wisdom, and with all your getting, get understanding. As you can well see, the recurring theme here is get it, get it.
Як ви бачите, тут постійно повторюється одна тема. Набувай мудрість, набувай її.
So we're getting it.
І ми набуваємо її.
You know something he said here is, if you won't forsake wisdom, she'll preserve you.
Знаєте, він сказав тут, що якщо ви не залишите мудрість, вона буде охороняти вас.
If you'll love her, she shall keep you. You know, as I, I studied this and the Lord spoke to me about this, uh, my heart just went out to the youth uh, of our, of our church, the youth of our land.
Якщо ви будете любити її, вона буде оберігати вас. Коли я досліджував цю тему і Господь говорив мені про неї, моє серце переживало про молодих людей в нашій церкві
Uh, so many youth do dumb things that cost them and hurt them.
і в нашій країні. Дуже багато молодих людей роблять нерозумні вчинки, які їм дорого коштують і приносять шкоду.
You and I, you know, if you're an adult like me, you uh, back earlier, you know, you did some things, made some decisions that just were dumb.
Якщо ви, як я, уже дорослі, ви знаєте, що в молодості ви робили щось нерозумне, приймали нерозумні рішення.
They were foolish. And the sad thing is, a lot of young people do foolish things that cost them lives.
І сумно, що багато людей, багато молодих людей роблять такі нерозумні вчинки, які потім коштують їм життя.
Things like dares. I dare you to do this.
Наприклад, їх беруть на «а слабо зробити, а слабо тобі зробити це, а слабо тобі зробити те, боягуз, о, ти курча».
I double dog dare you to do this. Chicken, bark, bark, you know. And so then this young strapping youth jumps off into something that is just absolutely foolish.
І тоді той рослий, міцний юнак плутається в абсолютно нерозумну ситуацію.
Only a fool would do it. For why? To try to prove that you're not chicken?
Лише дурень може так зробити. Але чому?
What does that mean?
Щоб довести, що ти не боягуз, не курча?
To try to prove that you're not scared?
Що це означає?
To try to impress some other fool?
Щоб довести, що ти не боїшся? Щоб справити враження на інших дурнів?
Foolish.
Це нерозумно.
But you don't have to be fifty years old.
Але не обов'язково мати п'ятдесят років, не обов'язково ходити з Богом шістдесят років для того, щоб мати мудрість.
You don't have to have walked with God for sixty years to have wisdom. A ten-year-old can get the wisdom of God.
Навіть десятилітня дитина може отримати мудрість Божу.
A fifteen-year-old can get the wisdom of God, and you can be so secure in who you are in Christ that if, you know, some foolish uh, friends are, you know, you're not supposed to be walking with fools or you'll be a fool like them, the Bible says.
Навіть п'ятнадцятирічний підліток може отримати мудрість Божу. І ви можете бути впевнені в тому, хто ви у Христі Ісусі. Так що, коли якісь нерозумні друзі, хоча, знаєте, у Біблії написано, що ви не повинні ходити з нерозумними і ставати такими, як вони.
But whoever's around you, contemporary, classmate, or co-employee or whatever, dare you to do something, try to provoke you, it's time to show that you know who you are, that you don't feel the need to do something stupid to try to impress somebody that doesn't care about you.
Хто б не був поруч з вами, ровесник, однокласник, колега по роботі, якщо він бере вас, а слабо тобі, намагається спровокувати вас, прийшов час показати, що ви знаєте, хто ви, що ви не вважаєте за потрібне робити дурниці, щоб справити враження на того, хто вас абсолютно не поважає.
And why do people do stuff like that? They don't Have the wisdom and understanding that we're talking about.
Але чому люди так чинять? У них немає мудрості та розуміння, про які ми говоримо.
But uh, young person, know who you are in the Lord.
Але ви, молоді люди, знайте, хто ви в Господі, будьте сильними та впевненими.
Be strong and secure. And if somebody says, well, well, you know, do this, or I want you to do this, hey, I'm not stupid.
Якщо хтось каже, знаєш, зроби так, або тобі слабо це зробити, скажіть їм, я не дурень.
If you want to hurt yourself, you can. I'm going home having a sandwich.
Якщо хочеш завдати собі шкоди, можеш іти і робити це.
You know, uh, there, there are so many young people that died young that would have died young, would still be with us if they'd have just had some, just some understanding.
Але я йду додому і пообідаю. Розумієте? Дуже багато молодих людей, які загинули в молодому віці, були б з нами, якби вони мали б хоча б трохи мудрості, трохи розуміння.
So say it out loud, everybody.
Тому скажіть вголос.
Young person, older person, say it out loud, I'm getting my wisdom.
Молоді, дорослі, скажіть вголос. Я набуваю свою мудрість, я набуваю свого розуміння.
I'm getting my understanding. It's available to me, and I'm getting it.
Вони досяжні для мене, і я отримую їх.
That's what he told us, get it.
Саме так Бог сказав нам.
So we are.
Набувайте їх. І ми це робимо.
On yesterday's broadcast, if you were with us, and if you hadn't been, you know, go online and catch up with us
На вчорашній передачі, якщо ви були з нами, а якщо ні, зайдіть на сайт місії в інтернеті і передивіться її, щоб ви нічого не пропустили.
so that you don't miss any of these parts. But we were talking about uh, how to get wisdom, and one way that you do it is by staying hooked with the wise people that God joins you to, because he that walks with wise men will be wise.
Ми говорили про те, як отримати мудрість. І ви отримуєте її, підтримуючи спілкування з мудрими людьми, з якими з'єднав вас Бог. Бо той, хто дружить з мудрими, буде мудрим, а той, хто товаришує з дурнями, той загине.
Companion of fools will be destroyed. Let's associate with some wise people in the Word right now today.
Давайте від сьогодні почнемо спілкуватися з мудрими людьми в Слові Божому.
When you start talking about wisdom, one man that stands out to you, Solomon.
Коли ви починаєте говорити про мудрість, наочним прикладом для вас буде Соломон.
He's held up as an example of wisdom in the Scriptures.
Він показав нам приклад мудрості в Писанні, був одним із наймудріших людей, які жили на землі.
Was one of the very wisest people that ever lived. Let's go back and, and refresh ourselves of how he got that way, and then what kind of results it had in his life, because it'll work the same way.
Давайте нагадаємо собі про те, як він став таким мудрим, які результати це принесло в його життя. Бо мудрість зробить для нас з вами те саме.
The Scripture says, in talking about wisdom, in First Kings three,
Якщо мова йде про мудрість, Писання говорить, і це перша книга царів, третій розділ.
First Kings three,
Перша царів, третій розділ.
if you got a Bible,
Якщо поруч з вами є Біблія, відкрийте її на перший царів, третій розділ.
First Kings three, Solomon is taking the throne of his father David, who, as you know, was one of the greatest kings who ever ruled over the people of God.
Соломон сідає на престол свого батька Давида, який, як ви знаєте, був одним з найбільших царів над народом Божим.
And he is feeling, as we would say, uh, the responsibility of those big shoes that he's supposed to fill.
І він відчуває, як би ми сказали, відповідальність за цю високу посаду.
And, uh, as he begins to take his place as king, he prays and asks the Lord for something.
І коли він займає місце царя, він молиться і просить чогось у Господа. Перша царів, третій розділ.
First Kings three, backing up a little bit, the Lord appeared to him in this night and asked him, he said, ask whatever you want to Solomon.
Господь з'являється йому посеред ночі і говорить йому: «Проси все, чого хочеш».
No, and I'll give it to you.
говорить він Соломону.
Now, man, that, that's a statement when the Almighty God, creator of heaven and earth, comes to you at nighttime and says, ask for anything.
І я дам тобі це. Ось пропозиція. Всемогутній Бог, Творець неба та землі, приходить до вас вночі і говорить: проси все, що завгодно.
What do you want?
Чого ти хочеш?
And Solomon responds in verse nine by saying, give your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern.
І Соломон відповідає в дев'ятому вірші: дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого.
Discern means to know the difference between good and bad.
Бо хто може керувати цим великим народом твоїм?
For who is able to judge this, uh, your so great a people? And the Bible says it pleased the Lord that Solomon had asked this thing.
І далі в Біблії написано, що це було приємно в очах Господніх, що Соломон попросив цього.
And God said to him, because you have asked this thing, and you didn't ask for something else, long life for yourself, riches for yourself, or the life for your enemies, but you have asked for yourself understanding and to discern judgment.
І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб вміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм.
Behold, I've done according to your words. I have given you a wise and understanding heart, so that there was none like you before you, neither after you shall any arise like to you.
Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так, що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти по тобі.
And I've also given you that that you've not asked, both riches and honor, so that there shall not be any among the kings like to you all your days.
А також те, чого не просив ти, даю я тобі, і багатство, і славу, таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє.
And he went on saying, if you'll follow me and obey me, I'll lengthen your days. Now, if you've read in Proverbs, uh, the Bible talks about that in wisdom's hands, in one hand of wisdom is riches and honor.
І далі він говорить: якщо ти ходитимеш моїми дорогами і будеш слухняний мені, я продовжу дні твої.
In the other hand of wisdom is long life.
Якщо ви читали книгу приповістей, Біблія говорить там, що в одній руці мудрість тримає багатство і славу, а в другій руці мудрості довгота днів.
It comes with the wisdom of God. You can't separate it.
Вона приходить разом з мудрістю Божою, їх неможливо розділити.
That's why when Solomon didn't ask for riches, didn't ask for long life, he asked for wisdom, and the Lord, the Bible says, pleased the Lord, and then he told him, you're gonna get it, I'm giving it to you, and you also are gonna get the riches and the honor and long life, because it comes with the wisdom.
Ось чому, коли Соломон не просив багатства, не просив довготи життя, а просив мудрості, в Біблії написано, що це було приємне Господу. І він сказав йому: ти отримаєш мудрість, я дам тобі її, але також ти отримаєш багатство і славу, і довголіття, бо вони приходять з мудрістю. І знаєте, це писання виправляє тих, хто стверджує, що не вірить в процвітання.
Now, you know, that's a real, uh, uh, correction to those who claim they don't believe in prosperity. They just got through saying they don't believe in the wisdom of God.
Таким чином вони стверджують, що не вірять в мудрість Божу.
Or those who claim they don't believe God, long life is always God's will.
Або хтось не вірить, що довголіття – це завжди воля Божа.
They just got through saying that wisdom is not for everybody.
Цим вони підтверджують, що мудрість не для кожного. Ні.
No, study it out. Don't take my word for it.
Уважно все дослідіть.
Study the scripture and you'll find wisdom comes with riches and honor in one hand, long life in the other hand.
Не приймайте на віру мої слова. Дослідіть Писання, і ви переконаєтесь, що мудрість приходить з багатством і славою в одній руці і довгим життям в іншій.
Man, that ought to stir us up all the more to be getting wisdom, because when you get your wisdom, you get your riches and your honor, and you're getting your full length of days.
Це має спонукати вас ще більше набувати мудрості, бо коли ви отримаєте свою мудрість, ви отримаєте своє багатство і свою славу, і ви отримаєте довголіття.
Uh, we're gonna get into this later, I believe, by the direction of the Lord.
Я вірю, і ми ще поговоримо про це пізніше, коли Господь спонукає нас, але дуже багато людей бідні через дурість.
But so many people are broke just because of foolishness.
Just ignorance.
Через неуцтво.
So many people die young. We've already referred to that.
Дуже багато людей помирає молодими.
Not because it was God's will for them to die young, and God needed another angel in the choir, and he loved them so much that he just had to take them early.
І ми вже згадували про це не тому, що воля Божа для них померти молодими. І Богу потрібен був ще один ангел у своєму хорі.
That's just a bunch of men's reasoning, trying to explain something they don't understand.
Або він так любив її, що просто був змушений забрати її передчасно. Це просто вигадки людей, які намагаються пояснити те, чого вони не розуміють.
The, the Bible says in Ecclesiastes, don't be overmuch foolish. Why should you die before your time, before your, your season?
Біблія говорить в книзі Еклезіаста: «Не будь безумним. Навіщо тобі помирати не в свій час?»
Job says you'll come to your grave full old age, like a shock of corn comes in its season.
Тобто передчасно. Йов говорить: увійдеш в гріб зрілості, як вкладають снопи пшениці в свій час.
Psalm ninety-one says, with long life I'll satisfy and show you my salvation.
В дев'яносто першому псалмі сказано: «Довготою днів насичу його і явлю йому спасіння моє».
We can see from the scripture that if you do certain things, it'll add length of days to you and long life.
Ми бачимо в Писанні, що коли ви виконуєте певні речі, це продовжить ваше життя.
If you do other things, it'll shorten your life.
Якщо ви чините інакше, це скоротить ваше життя.
And Ecclesiastes says if you're, uh, if you're too foolish, you'll shorten your life.
І в книзі Еклезіаста сказано: якщо ви нерозумні, ви скорочуєте своє життя.
Foolishness can shorten your life.
Дурість може скоротити ваше життя.
Wisdom comes with long life.
Мудрість приходить із довголіттям.
It's part of a package deal.
Це частина комплексного пакету.
You get the wisdom, you get the riches and honor, you get the long life.
Ви набуваєте мудрість і отримуєте багатство і славу, отримуєте довголіття.
Are you interested in wisdom today?
Ви зацікавлені сьогодні в мудрості?
You should be. Say it again.
Мали би.
I'm getting my wisdom.
Скажіть ще раз. Я отримую свою мудрість і я отримую своє розуміння.
I'm getting my understanding. Now tell me what's gonna come with it.
І скажіть мені, що прийде з ними?
Riches and honor in one hand, long life in the other.
Багатство і слава в одній руці, довголіття в іншій.
What a deal.
Чудова угода.
What a package.
Все в комплексі.
Well, Solomon asked for it, and the Lord gave it to him.
Що ж, Соломон просив мудрості, і Господь дав її йому.
Now I want us to go, turn right on over, if you're there in First Kings, go on over to Second Chronicles, because this is recorded in Kings.
А тепер давайте подивимося. Якщо ви в першій книзі царів, відкрийте другу книгу Хронік, бо про це написано в книзі царів і в другій книзі Хронік.
It's also recorded in Second Chronicles. Second Chronicles, the eighth chapter.
Друга книга Хронік, восьмий розділ.
The Lord gave him what he asked for.
Господь дав йому те,
He gave him an understanding, discerning heart, and he gave him a wise heart.
про що він просив. Він дав йому серце, яке вміло розуміти та розрізняти. Він дав йому мудре серце.
Well, right after he began to reign, you know, one of the first things that happened were these, uh, two, uh, prostitutes that came before him for him to pass judgment over, and both of them were saying that one baby was theirs.
І одразу ж після того, як він почав царювати, ви пам'ятаєте, що сталося з двома повіями, які прийшли до нього, щоб він розсудив їх? Вони стверджували, що дитина їхня. Обидві матері претендували на одну дитину, і справа була в тому, що одна дитина померла вночі, коли мати випадково задушила її.
Both mothers were claiming one child. And the story got that one of them had died in the nighttime when one mother, uh, smothered it.
А вранці обидві матері претендували на живу дитину.
And then in the morning, both mothers claimed the living baby. Well, you know, he's called them before him and heard their stories.
І ви знаєте, він покликав їх до себе, вислухав їхню історію і тоді сказав: «Принесіть мені меча».
And then he said, uh, bring me a sword. And they brought the big sword.
Йому принесли великого меча.
And he says, okay, this is how we're gonna settle this.
І він сказав: «Гаразд, ось як ми розсудимо.
Take that sword, cut that baby right in half, and give half of it to this mama, give half of it to that mama.
Візьміть цього меча і розрубайте немовля надвоє, і одну половину дайте цій мамі, а другу половину ось цій мамі».
Well, immediately, the real mama cried out and said, no, no, just give it to her.
І, звичайно ж, справжня мати одразу ж вигукнула і сказала: «Ні-ні, віддайте його їй».
And he said, that's the real mama. And All of the court, uh, immediately realized that's the wisdom of God.
І тоді він сказав: ось справжня мати. І весь двір царський визнав, що це мудрість Божа.
Now, you can read books on psychology till the cows come home.
Ви можете допізна читати книги про психологію, ви можете отримувати вищу освіту доти, поки на вашій стіні не залишиться місця для всіх ваших дипломів.
You can get higher education until your wall won't hold the diploma. And that will, it will not give you this kind of wisdom.
Але це не дасть вам такої мудрості.
This kind of wisdom cannot be found in you.
Таку мудрість неможливо знайти в книгах.
You can't you can't get it through superior mental, uh, intelligence and effort.
Її неможливо отримати таким чином. Її неможливо набути виключно завдяки розумовим зусиллям та розсудливості.
The Bible refers to the spirit of wisdom.
Біблія говорить про дух мудрості.
And it comes by revelation, by the, from the spirit of wisdom, by revelation into your spirit, illuminating your mind.
Він приходить через відкриття. Від духа мудрості через відкриття у ваш дух. І це просвітлює ваш розум.
See, where did he get that? See, what because he had, see, I've heard people say, well, you know, uh, David had such a brilliant mind, and all these psalms came out of his amazing mind.
Бачите, звідки він отримав це? Я чув, як люди говорять: ви знаєте, у Давида був блискучий розум, і всі ті псалми він створив завдяки своєму блискучому розуму.
And I've seen people, you know, uh, hold uh, a brain from a, a cadaver and say, a few pounds of gray matter.
Я бачив людей, які витягували мозок із трупа і говорили: дивовижно, як всього кілька кілограмів сірої маси дали світові стільки технологій, стільки віршів було написано цими кількома кілограмами плоті.
Isn't it amazing? All of the technology and all of the poetry that has come out of these few pounds of flesh. That's not where all that came from.
Вони були написані зовсім не там.
Your brain is simply the physical organ that your mind functions through.
Ваш мозок – це просто фізичний орган, завдяки якому функціонує ваш розум.
You could have your brain completely removed from your skull, you'd still have a mind.
Навіть якби у вашому черепі зовсім не залишилося мозку, у вас все одно був би розум.
And when you leave this body and your brain is decaying in the grave, you're still gonna have your mind.
І коли ви залишите це тіло, а ваш мозок буде розкладатися в могилі, у вас все одно буде розум.
You just won't be able to express it in the earth. You'll be out of here.
Ви просто не зможете виражати його на землі.
You and I will be in glory, checking on our mansion and getting talking in a while.
Вас тут не буде. Ми з вами будемо перебувати в славі Божій, гуляти в наших помешканнях і зустрічатися з людьми, яких давно не бачили.
Your mind is part of your eternal being.
Ваш розум – це частина вашої вічної істоти.
And the, the wisdom is not the product of a superior brain.
І мудрість – це не продукт вищого мозку.
Wisdom comes from the Spirit of wisdom, the Spirit of God.
Мудрість приходить від духа мудрості, Духа Божого.
So he's sitting there, you know, nobody can figure out how to settle this, and it just comes up in him.
Отже, він сидить на престолі. Ніхто не може зрозуміти, як вирішити цю ситуацію, а рішення просто піднімається в ньому.
And that one simple thing, bring me a sword, cut this baby in half, and it caused a response to come out of the right mother.
Воно дуже просте. Принесіть мені меча. Ми розрубаємо це немовля надвоє. І це викликало бурхливу реакцію справжньої матері, і всі дізналися.
That's how he started off the reign. And everybody, you know, kind of stepped back and thought, wow, that's the wisdom of God.
Саме так він почав своє царювання, і всі із здивуванням подумали – це мудрість Божа.
And it, it, it was, and it is. But the great thing is that wisdom, that spirit of wisdom, that same spirit of wisdom is in you and in me as believers, as children of God.
І це так. То була мудрість, і це і є мудрість. Але що чудово, це те, що ця мудрість, цей дух мудрості, той самий дух мудрості перебуває в нас з вами, як у віруючих, як у дітей Божих.
Every time we have a dilemma come up, we have something come up, we don't know what to do.
Щоразу, коли ми зустрічаємося з якоюсь дилемою, з якоюсь проблемою і не знаємо, що робити, зробити так чи інакше, це правильно чи неправильно?
Do you go this way? Do you go that way? Is this right? Is this wrong? Is this God? Is this not the will of God? You don't just go to your head and rack your brain.
Це Бог чи це не воля Божа?
You don't just go to what you see and what you hear.
Не звертайтеся за відповіддю до своєї голови, не шукайте в своєму мозкові, не звертайтеся до того, що ви бачите і що ви чуєте.
You check inside. We check inside us and we say, Lord, I'm asking you for wisdom for this.
Ми перевіряємо себе всередині. Ми перевіряємо себе всередині і говоримо: Господи, я прошу у Тебе мудрості в цьому, я шукаю свою мудрість, я простягаюся, щоб отримати Божу мудрість для цього.
I'm looking for your wisdom. Seeking, I'm reaching to get the wisdom of God for this. And then you turn those hills And just expect it to come like he did.
І покладайтеся на те, що він покаже вам. Очікуйте, що мудрість прийде.
Now notice something else in the results of this wisdom.
Зверніть увагу на інші результати мудрості.
In Second Chronicles,
У другій книзі Хронік, восьмому розділі, одразу ж після того, як він почав царювати.
the uh, eighth chapter, right after he, uh, he began to reign, Second Chronicles,
Друга Хронік. В Біблії сказано,
the Bible said
давайте я перейду до дев'ятого розділу.
that, um, well, I'm gonna skip on down to the ninth chapter.
В дев'ятому розділі розповідь про мудрість продовжується.
All this flows together. But it tells about all that uh, Solomon was doing and all of his commerce, and
Тут сказано про все, що робив Соломон, про його торгівлю. І, очевидно, Бог дав йому план, як керувати країною.
basically God was giving him a plan for how the country was supposed to run.
І в дев'ятому розділі, в першому вірші написано:
In the ninth chapter, verse one says, the queen of Sheba heard of the fame of Solomon.
Цариця Савська, почувши про славу Соломона.
You know, around some churches I've been, people uh, use that term, I don't know, mockingly.
Знаєте, я бував в деяких церквах, де люди використовували цей термін із глузуванням.
They say, well, look at her.
Вони говорили: подивіться на неї, вона вважає себе за царицю Савську.
She thinks she's the queen of Sheba. Hey, that's a compliment. The queen of Sheba was one of the wisest women in her time and knew what was important and made a huge effort.
Але це ж комплімент. Цариця Савська була одною з наймудріших жінок свого часу. Вона знала, що є важливим, і вона докладала великі зусилля.
And she was rich, and she came away with wisdom that nobody in her part of the country had.
Вона була багатою. Вона мала видатну мудрість, якої не було у інших людей з її країни.
So uh, Queen of Sheba was a good thing.
Отже, цариця Савська – це добре.
She heard of the fame of Solomon,
Вона, почувши про славу Соломона, прийшла випробовувати Соломона загадками в Єрусалим.
and she came to prove him with hard questions at Jerusalem. And she came and brought a very great company, camels that bare spices and gold in abundance, precious stones.
З вельми великим багатством, з верблюдами, нав'юченими пахощами та великою кількістю золота та дорогоцінного каміння, і прийшла до Соломона і розмовляла з ним про все, що було в неї на серці, і пояснив їй Соломон всі слова її, і не знайшлося нічого незнайомого для Соломона, чого б він не пояснив їй.
When she came to Solomon, she communed with him of all that was in her heart. And Solomon told her all her questions. There was nothing hid from Solomon which he told her not. You know, sometimes people try to get, I don't know, philosophical.
І знаєте, інколи люди намагаються виглядати філософами і говорять: ну, на це питання немає точної відповіді.
Oh, there is no answer to that particular thing. Oh, yeah, there's an answer to it.
Ні, відповідь існує.
You just don't know it.
Ви просто не знаєте її, але Бог уже її знає.
God already knows it. There are no unanswerable questions.
Не існує питань без відповіді, не існує загадок без відповідей.
There are no unsolvable mysteries.
Бог вже має всі відповіді, і Бог перебуває всередині вас.
God already has all the answers, and He's in you.
І побачила цариця Савська мудрість Соломона і дім, який він збудував, і їжу за столом його, і помешкання рабів його, і поставу тих, хто служив йому, і одяг їх, і чашників його, і одяг їхній, і хід, яким він ходив до Господнього дому, і не могла вона з дива вийти.
And when the queen of Sheba had seen the wisdom of Solomon, and the house he built, and the food on his table, and the way his servants sat, the attendants and his ministers and their clothes, the cupbearers and their clothes, and the ascent that he went up to the house of the Lord, there was no more spirit in her. In other words, it took her breath away when she saw the way they ate, the way they set the table, the way the uh, attendants were dressed, the way they came in and the way they went out.
Інакше кажучи, у неї перехопило подих, коли вона побачила, як вони їли, як вони накривали стіл, як були одягнуті слуги, як вони входили, як вони виходили.
It took her breath away.
У неї перехопило подих.
And she said, I, I heard about this report about your wisdom, and I didn't believe it till I came and saw with my own eyes.
І сказала царю: правдою було те, що я чула в землі моїй про діла твої і про мудрість твою, але я не вірила словам про них, доки не прийшла і не побачила своїми очима.
And behold, half the greatness of your wisdom was not told me. He said, you exceed the fame that I heard.
І ось мені і половини не сказано про багатство мудрості твоєї.
Now, it makes you think.
Вона сказала: «Ти переважаєш все, що я чула про тебе».
Wisdom is not just uh, sitting cross-legged on a mountaintop and contemplating the issues of the
І ось в чому справа. Мудрість – це не просто сидіти, закинувши ногу на ногу на вершині гори і роздумувати про справи Всесвіту.
real godly wisdom show you the best way to set a table.
Справжня благочестива мудрість покаже вам найкращий спосіб накрити на стіл, відкриє вам найкращий спосіб використовувати свій гардероб, покаже вам найкращий спосіб скосити траву, відкриє вам найефективніший спосіб завантажити свою машину і приїхати куди потрібно.
Will reveal to you the best way to lay out your wardrobe. Will reveal to you the best way to cut your grass. Will reveal to you the most efficient way to load your car and get where you're going. See, this hadn't been spiritual enough for a lot of people, and they pursue other things.
Бачите? Багатьом людям це не здається достатньо духовним, і вони шукають інших речей.
But the, God is a real God, and He manifests in, in, in real issues in real life.
Але Бог – реальний Бог, і Він виявляє себе в реальних питаннях реального життя.
The Bible talks about that God anointed Aholiab Bezalel in the Old Testament
Біблія говорить про те, що Бог помазав Аголіава і Веселеїла у Старому Завіті і дав їм вміння, мудрість і помазання працювати з деревом і працювати з металом.
and gave them skill and wisdom and anointing to work with wood and work with metal. He gave them wisdom and he gave them anointing.
Він дав їм мудрість і дав їм помазання.
Friend, I want you to stir up today.
Друзі, я хочу розігріти вас сьогодні.
The spirit of wisdom is in you and I to show us the better way to do everything we do, to show us the best, the ultimate way to save, to, to eliminate wasted time, to eliminate wasted money, to eliminate wasted motion and wasted effort.
Дух мудрості перебуває в нас, щоб показати нам найкращий спосіб зробити все, що ми робимо. Показати нам найкращий спосіб, щоб надолужити пропущений час. Витрачені гроші, витрачені зусилля. Є кращий спосіб.
There's a better way.
Є найкращий спосіб робити те,
There's a best way to do everything we're doing in life.
чим ми займаємось в житті.
And the spirit of wisdom in us knows how.
І дух мудрості у нас знає його.
Pray this out loud with me.
Помоліться вголос разом зі мною.
Father God, show me the better way.
Боже Отче, покажи мені кращий спосіб. Покажи мені найкращий спосіб робити те, що я роблю зараз, і буду робити ввечері і завтра.
Show me the best way to do what I'm doing right now and tonight and tomorrow. In Jesus' name, I believe I receive.
В ім'я Ісуса я вірю, що приймаю це.
Hallelujah. Say it out loud.
Алілуя!
I'm seeing the better way.
Скажіть вголос, я бачу кращий спосіб.
I'm seeing the better way.
Я бачу кращий спосіб.
Stay right there.
Залишайтеся з нами.
We'll be right back.
Я повернуся за хвилину.
Praise God. Are you excited about finding out the best way to do everything in your life?
Слава Богу, ви раді, що знаходите найкращий спосіб робити все в своєму житті. Він приходить.
It's coming. You're getting your wisdom.
Ви отримуєте свою мудрість.
It's manifesting.
Вона виявляється в вас.
Hallelujah.
Алілуя!
Say it again. The wisdom of God is exceedingly overflowing in my life.
Скажіть ще раз. Божа мудрість щедро перебуває в моєму житті і переливається через край.
Hallelujah.
Алілуя!
It's so exciting to hear and see all of the wonderful things that's happening through Kenneth Copeland Ministries.
Я дуже радий чути і бачити ці чудові події, які відбуваються через місію Кеннета Коупленда.
I mean, the list goes on and on.
Якщо говорити про них, це буде дуже довгий перелік: телепередачі, журнал «Переможний голос віруючого», служіння в в'язницях, а також насіння, яке сіється в їхнє служіння, вони сіють у багато інших служінь.
The T V broadcast, the Believer's Voice of Victory magazine, prison ministries, and how the seed that is sown into this ministry is sown out into so many other ministries. The list goes on and on and on.
Цей перелік можна продовжувати.
And Brother Kenneth and Miss Gloria uh, would like to express again how much they love you, the partner, and how much uh, you are in their hearts.
Брат Кеннет і місіс Глорія хотіли б знову висловити вам свою любов. Партнери, ви завжди в їхньому серці. Я часто подорожував разом з ними, коли різні люди, партнери, підходили до них і говорили: «Вітаю вас, я ваш партнер».
Uh, I've been out on the road with them at times when different ones' partners come and say, hi, I'm your partner, and they always have time to talk and love and pray. You are in their hearts and in their prayers every day of their life.
І вони завжди виділяють час, щоб поговорити, помолитись, висловити свою любов. Щодня вони знаходять для вас місце в своїх серцях та молитвах.
You are one in this ministry. Thank God for you.
Ви єдині з ними у цьому служінні.
Uh, we've been partners with this ministry for many years, and I believe it's absolutely some top ground sowing, and we're believing for harvest to come back every good seed that you sow.
Дяка Богові за вас. Ми самі вже багато років є партнерами цього служіння, і я вірю, що це найкраща земля, в яку можна сіяти. Ми віримо, що приходить урожай з кожного доброго насіння, посіяного вами. Якщо ви ще не стали партнером цього служіння, але хотіли б, вони пропонують вам партнерський пакет.
Now, if you have not been a partner with this ministry and you'd like to become, uh, there is a package that's available, and the information is there on the screen.
І щоб замовити його, скористайтеся інформацією на екрані.
Order that and find out what it means.
Дізнайтеся, що означає бути партнером.
Partnership is, is a big thing.
Партнерство – це дуже важливо.
It affects future.
Воно впливає на майбутнє, воно впливає на вічність.
It affects eternity. Tell others about the Believer's Voice of Victory broadcast, what's going on with the wisdom of God, how it's coming into us so strong.
Розкажіть іншим про передачу «Переможний голос віруючого», про те, що ми говоримо про Божу мудрість і що вона приходить у нас силою.
Till then, remember, Jesus is Lord.
До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Я керований не своїми почуттями, не обставинами і не тим, що я бачу і чую. Я керований духом мудрості всередині мене. І я одразу ж починаю шукати його всередині. Господи, покажи мені, як вирішити цю задачу.